На програмі в теоретичній частині ми будемо говорити про основні складові цифрового маркетингу і цифрових комунікацій, а в практичній частині попробуємо в коротких модулях розіграти реальні задачі з реальними бізнесами наших студентів. Основна ідея, щоб вони вийшли з таким стратегічним підходом до цифрових комунікацій, тобто щоб перейшли від тактичного «треба сайт, треба банер, треба запустити контекстну рекламу» до глобального і стратегічного, які задачі перед бізнесом стоять, що треба зробити, як в цьому цифра може глобально допомогти, як поводиться споживач, яка специфіка споживача, як її зрозуміти, як дослідити і як правильно зі споживачем комунікувати. Що зараз прорве. Ну, супер.